Вкладав посилки, тепер бариста, наш чудовий адміністратор, надягає на мене цей фартух. Днем я буду робити помол. З вами ваш кавовий експертос Нікітос, і я забув, який треба зробити помол. А я зараз подивлюся у накладній. Це помол чашка. Помоли є у нас абсолютно різні. До речі, молимо ми каву абсолютно безкоштовно. Головне, щоб ви одразу попередили менеджера, під що ви варите, і вам це зроблять. Це на такому апараті, я би сказав. Дивіться, давайте я покажу. Я сюди так висипаю каву. Так. Потім включаємо помол під чашечку і запускаємо процес. До речі, друзі, напишіть у коментарях, за скільки хвилин можна помолоти одну кілограмову упаковку. Дуже цікава ваша думка на це, тому що деякі люди не хочуть молоти, тому що думають, що їм чекати аж цілу годину. Але це неправда. Помол дуже швидкий. З вами був ваш кавовий експертос Нікітос. Про каву як перший і в останній раз. Підписка, лайк і коментар там під лайком прямо.